Українські біженці шукають своїх лікарів за кордоном. Онлайн-медицина та неофіційні прийоми набирають обертів. Попри те, що українці в Є С зі статусом тимчасового захисту мають місцеві медичні страхування, європейська система охорони здоров'я викликає певне розочарування серед біженців. Основні проблеми – довге очікування на прийом до лікаря та мовний бар'єр. У результаті все більше українців шукають вітчизняних лікарів за кордоном. Зростає попит на онлайн-медицину з України, а також на послуги українських медиків, які зараз працюють в Європі. У деяких країнах, таких як Італія та Литва, українські лікарі можуть легально працювати без необхідності підтверджувати диплом. Достатньо лише знання місцевої мови. У Польщі процедура підтвердження диплому не складна, що також створює великий потік пацієнтів із числа українців, які спеціально шукають своїх лікарів. Проте в Німеччині та Франції багато українських лікарів ведуть прийом неофіційно, а українські косметологи надають послуги за значно нижчими цінами, ніж місцеві. Ситуація навіть доходить до того, що стоматологи з України привезли своє обладнання і працюють нелегально. У соцмережах зростає кількість оголошень від українських медиків. Гінекологи, психологи, невропатологи та інші фахівці пропонують свої послуги співвітчизникам, які шукають допомоги за кордоном. Це явище свідчить про складнощі, з якими стискаються українці у сфері охорони здоров'я в Європі, і як вони намагаються адаптуватися до нових умов, шукаючи підтримки від свого лікаря.